Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на максимальний захист без шкоди для зручності та зовнішнього вигляду пристрою UniCase Combo на прикладі такого чохла для Samsung Galaxy Tab S десять F E. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Конструкція чохла має двокомпонентну структуру: жорсткий пластиковий панцир для захисту від подряпин і сколів та внутрішній м'який шар із силікону, який пом'якшує удари і мінімізує ризик пошкодження при падіннях. Чохол має повітряні подушки, які істотно пом'якшують удари та знижують ризик пошкодження пристрою в разі падіння. Фактура поверхні приємна на дотик, не ковзає в руках і не збирає відбитки пальців, що робить користування комфортнішим протягом дня. Всі вирізи для портів, мікрофонів та динаміків точно підігнані, а кнопки закриті м'якими пилозахисними дублікаторами, які залишаються чутливими до натискання і додатково захищають елементи керування. На спинці чохла розташований спеціальний виріз для кріплення стилуса S Pen, що дозволяє зручно і надійно фіксувати перо на планшеті. На задній частині також є відкидний упор, який дозволяє швидко трансформувати чохол у зручну підставку для перегляду відео або роботи. Чохол має захисний бортик навколо дисплея та блоку камер, що дає змогу безпечно класти пристрій екраном або камерою донизу, мінімізуючи ризик появи подряпин. Замовляйте UniCase Combo в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.